Те крило, яке найбільше постраждало, це шкільне крило. Тут були початкові класи. Винесено всі вікна, всі двері, значні руйнування перегородок є всередині, тобто навіть знаходитися небезпечно в будівлі і поруч. Дошкільна група «Гномик», дошкільна група «Малятка», дошкільна група «Горішок», де виховувалися найменші діти до трьох років. Дуже, дуже обережно. Ну, далі ні. Далі ні. Далі ні. Шкільне крило повністю зруйноване. Всі дитячі речі, приладдя, шкільні підручники, все це викинуто на вулицю, все, все це дуже боляче, бо я тут працюю двадцять два роки.